Опа, пиво полилося, чули, да?
Опа, пиво полилося, чули, да? <laughs> Пиво наливай.
Арчена готовність.
Один РДД стає на максимальну ренджу, і всі напули рейд віддає в цього РДД. Таким чином, танк тримає боса, а другий по агро РДД, до котрого лоскутік фізично не дотягнеться, буде у безпеці.
Аллох, аллох, Бер.
Дайте бер, бер бігом. Я не знаю почему, от прям дуже сильно, от прям куски відриває. Це може потому, що хуйта далеко стоїть, типа, і може все-таки треба, типа, персика в танк. Щас заберу, щас заберу, щас заберу. Та ні, просто.
А по скільки валить?
Ні, нормально.
У тебя сотка и у меня сотка.
БР по алому.
Ух, камень души.
Я не знаю, що це таке.
Я тоже.
Прожмись, просто прожмись, персик.
Я прожался, я прожался. У тебя шо ты талый?
Я не понимаю.
Пацани, я нон-стопом світ небеска стою.
First time.
Ну, у нас Боржава такое себе, Соул, Жовтень і Інсіс, поняв? Типу.
Чуєш, Бодя, ми не поняли, кого ти обосрав, короче, кого із.
Це мені нагадує Дуса.
Та не вбивав, ух, ніхуя собі.
Духа здав.
Твалі од мене, блядь. Меліки, звиняйте, вірю, понімаю, ну вибачайте.
Побежали, побежали, побежали! Быстро ноги туди не бояться, хлопці, блядь, помніть.
Хороша тактика.
Maybe a certain someone wouldn't want these blowing around on the savannah? Hmm?